Вітаю, з вами Olexander Dzhyha. Хочу показати вам чорний бургундський трюфель. Сьогодні будемо куштувати. Ось такий екземплярчик, десь десять грам. Е, Ну, по оптовій ціні чотириста п'ятдесят євро за кілограм. Е, Ось це буде коштувати е, чотири з половиною євро. Тобто десь сто вісімдесят гривень. Цього буде достатньо. Ось у нас п'ятеро чоловік, на п'ять чоловік спробувати трюфель. Тобто це не, не є щось таке там сверхдороге. Ось такий аромат. Е, Цей хочу розрізати, показати внутрішню структуру. Подивимося, наскільки він визрів. Ось ми бачимо його внутрішню структуру. Така ось мраморність. Е, Цей коричневий е, всередині. Це якраз е, чорний осінній або чорний бургундський трюфель. І зараз ми наріжемо о, ковбаски і спробуємо його з ковбаскою. Все, дякуємо за увагу. Гарного полювання.